Хочу перезавантаження на совість. Вже відчуваю, енергетика неймовірна, мене мурашить. Я вже кайфую в полі своїх і я до нового життя.
Бажаємо вам класних процесів.
Ми дерева, ми всесвіти. Ми нова реальність.
Відчуваю, що вже запустилася робота, відчуваю, що йдуть процеси, тому всіх вітаю сьогодні на апгрейді і бажаю класних процесів.
Це як базове відчуття, що тебе не просто люблять, а що ти така цінність, без якої цей світ просто втрачає сенс існування.
Живі події – це унікальна зустріч всіх людей, всіх своїх. Ми об'єднані такими класними спільними ідеями, сенсами, бажаннями робити багато чого на краще для нашої країни, для світу.
Будемо робити роботу для України.
Тому з нетерпінням чекала цієї події.
Ахо, я Юрій, я з Австралії, з Тувумби прилетів. Дуже я змучився, йшов сюди сонний, тільки я попав в наш простір, зразу відчувається енергія, настрій і заряд для роботи.
Який взагалі у вас намір на роботу і який зараз стан?
Намір оновитися. Енергія вже починає підніматися, і я відчуваю, щось нове йде.